Народ, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео і сьогодні була мега крута закупка моделей. Назбирав взагалі дуже багато моделей, старіших, новіших. Ну, сьогодні пішов в один такий магазин, в який я давно не заходив і взагалі не думав, що там можуть продаватися Hot Wheels моделі. Покупки взагалі шик. Ось перші моделі, які я взяв. Такий Porsche Carrera GTS. Це вже у нас 25 рік. Такий Porsche. Ще суперовий. У мене є, але зразу побачив, взяв. Так, наступна модель. GTR. Також взяв на тому тижні. І на цьому знову взяв. Нехай стоїть. Взяв ще такий Nissan. Також це ще старіші випуски. Це ще 24 рік. Думаю, візьму. Магазин такий, що я взагалі не думав, що там можуть бути Hot Wheels моделі. Зайшов, там був стенд, і там навалено скільки, що то ужас. Думав, що знайду хоча б якусь СТХ-шку. Ні, немає. Значить, хтось був все-таки до мене в цьому магазині. Бо там було моделей море. І ось таку ще Супру взяв. У мене вже є декілька, це піде на розпак. Ну, помнутий. Картон трішки помнутий, ну, вже розірваний, можна сказати. А так сам блістер цілий. Так, і далі ми прийдемо до моделей. Там взагалі нові були. Я от недавно взяв, в мене там є, вже маю три такі. Мені подобаються ці машини. Колеса буду міняти на них і буду щось пробувати кастомізувати з цієї модельки. Такий Plymouth Superbird. Класна модель. Вже маю три. Так, ще що було з новинок в тому магазині. Ще взяв Порші. Вже у мене 5 їх, здається. Таких Поршів. Не класні. Думаю, як не взяти. Ось такі три моделі. Взагалі, цей трішки тут надігнутий, а ці два повністю в ідеалі. У мене є і в розпаку він уже один, то вже й 6 є поршів. А ці будуть запаковані, нехай стоять. Так, такі моделі. Ще знайшов і ось таку модель. Кіт.
Така модель крута теж. Сподобалася. Таке полум'я на капоті і по боках. Ну, гарно виглядає. Knight Rider. Це 2025 рік. Також крута модель. Думаю, візьму собі. Одна була, правда. І взяв якраз. Ще знайшов ось таку модель. Oracle Red Bull Racing. Також класна моделька Формула 1. Сподобалась, взяв. І ще до пари взяв, ще три знайшов на стенді. Три і взяв. Там, напевно, пакунків було, не знаю скільки їх. Ну, багато таких, що там залишилося. Хтось ще собі прикупить. І ще взяв Мерседес. Мерседес взагалі, я за ним полюю, за цими Мерседесами. І сьогодні взагалі ідеальне полювання вийшло на Мерседеси. Ще взяв 5 штучок. І в мене є два, здається. Розпакованих, здається, немає, а може і є. Коротше, ось такі Мерседеси. Вони також топові. Класно зроблені. Мерседеси, думаю, візьму, не залишу. Їх там ще залишилося декілька штук, думаю, нехай вже і інший хтось собі купить. Але так як я побачив, що там стенд стоїть повністю забитий, думаю, що туди ніхто і не заходив. І ще там премку таку взяв. Honda Civic Type R. Це з бульвару. Так, з бульвару така серія, бульвар. Civic також класний, топовий. 105 номер. Тут гарно також зроблена така гоночна серія. Чудова моделька на крутих дисках. З таким спойлером. Оптика промальована гарно. Вихлоп. Дзеркала навіть промальовані. Це нонсенс для Hot Wheels. Спереду оптика промальована. Шильдик. На цьому модель класно зроблена.
Така знахідка буде в мене вже. На поличці в мене немає і взагалі в мене її не було. Взяв, бо не було в мене. І вона мені подобається ця моделька. Ось такі моделі вдалося прикупити. Думаю, що полювання вдалося. Пишіть в коментарях, вдалося воно чи ні. Ну, топові модельки. І так що, можливо, завтра поїду знову на барахолку і щось знайду цікаве. Так що, можливо, буде відео завтра або післязавтра вже. Так що такий получився випуск. Пишіть коментарі, ставте лайки і всім па-па-па.